Ми вже більше року живемо в С Ш А, і нам дуже подобається Америка, подобаються ці свята, ці традиції, взагалі все, що тут відбувається. І ми намагаємося влитись у цей американський менталітет.
Але стосовно Дня подяки є певні запитання. В цілому це свято виглядає таким світлим і класним, дуже сильно асоціюється з Америкою, тому що ми завжди дивились в американських фільмах, в американських серіалах, як вони відмічають цей День подяки, як він за собою несе такі сімейні традиції, це все начебто так гарно, але виявилося, що якщо копнути трошки глибше, то все-таки не все так і гарно. І, власне, в цьому відео ми вам розповімо, чому ми не святкуємо День подяки і, мабуть, не будемо його святкувати. І як би це банально не було, але почнемо це відео з історії виникнення цього свята, тому що якби від нього все і пішло. Святкується свято щорічно, кожного четвертого четверга листопада. Його корні вийшли прямо з далекої історії, коли перші колоністи європейські прибули на континент Північної Америки. Це приїхали пілігрими, які хотіли позбавитись від якогось релігійного тиску і пізнати новий світ, пізнати нове життя. Прибули вони взимку, приблизно в штат Массачусетс. Як ви знаєте, в цей час там дуже холодно, і половина з цих людей, які приплили, вони, власне, і померли там. А половина, яка залишилась на своєму шляху, зустріла корінні американські племена, і саме ці люди допомогли їм адаптуватись, допомогли їм вижити, розповіли всі моменти, що стосовно, да, їхньої землі, на якій вони проживають, показали, які рослини отруйні, що можна їсти, що не можна, і чим взагалі займатися, щоб вижити. Ті корінні американці, їхнє плем'я на той час називалось Вампаноак, <laughs> навчили європейців землеробства. І, власне, в тисяча шістсот двадцять першому році а європейці зібрали перший урожай, вони були дуже щасливі, бо це означало, що вони виживуть все-таки на цій землі. І в честь цього свята вони влаштували такий трьохденний пир величезний, запросили на це свято це плем'я. І, власне, так і стався перший день подяки. Я так розумію, європейці дякували цьому племені, які їм допомогли, власне, дякували природі, що от все так сталося, і вони змогли вижити. І не дивлячись на весь цей такий невеличкий хеппі-енд між європейцями та американськими племенами, все одно є дуже велика частина американців, які ненавидять це свято, вони вважають, що немає що в цей час святкувати, і навпаки влаштовують такі дні, мовчазні дні, коли вони вшановують пам'ять своїм предкам. Чому так? Тому що, власне, з цього дня і почалась така велика частина американської історії, коли цілими століттями відбувалась колонізація їхніх земель, коли корінний народ вбивали, коли корінний народ експлуатували, і в цілому це був просто геноцид американських жителів. В цілому я розумію, чому деякі американці ненавидять це свято, адже, грубо кажучи, з цього дня почалась, почалось масове винищення їхнього народу.
Їх змушували забути свою мову, вони розрушили ту всю американську культуру, вони встановили повністю свої порядки. Окрім того, що європейці спеціально винищували американську культуру, вони ще привезли на материк купу різних болячок, до яких американські племена просто не були пристосованими, і дуже їх велика частина тоді померла. Тому все-таки реально багато американців відмічають цей день як день жалоби, особливо корінні американські, корінні племена, їхні нащадки. Тут це до сих пір є, їх підтримує навіть в цілому держава, для них є спеціальні пільги, для них є спеціальні пенсії для нащадків тих індійців, яких винищували. Я, якщо чесно, навіть не знаю, як до цього відноситись, тому що в цілому я розумію тих корінних, да, американців, їхні відчуття, тому що в нашій країні зараз відбувається приблизно така ж сама історія. І погодьтесь, було би дуже дивно, якщо б через чотириста років наші діти, наші нащадки е, зробили з якогось там дня, в який ми мали з росіянами якісь певні справи, якесь величезне свято, і ось так масово його відмічали в колі сім'ї, і це вважалось чимось таким святим, домашнім і класним. Ну, я не знаю, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, але, можливо, Америка, неможливо, а точно, Америка б не була такою, яка вона є зараз через тих європейських колонізаторів, але все-таки побудовано це все ось на ось такій жорстокості і, блін, не знаю, дуже цікаво, напишіть в коментах кожен, хто що думає з приводу цієї ситуації.
Другий пункт, чому я вважаю, що святкування Дня подяки безглуздим, це масове винищення індичок. І хочу вам сказати, я думаю, що багато людей просто не цікавились цим, що кожного року до Дня подяки американці винищують біля сорока шести мільйонів індичок. Це просто відбувається щорічно. І якщо раніше, наприклад, коли взагалі почалось це свято, індички, да, це був спосіб вижити. Коли у нас не було інших продуктів, у нас не було супермаркетів, і це був процес виживання, коли ти вбиваєш цю індичку і можна готувати всю сім'ю. Зараз це вже зовсім інша історія, це вже роблять раді якогось фану. І зараз у нас у кожному супермаркеті є просто сотні та тисячі різних продуктів, якими ми можемо себе нагодувати. Але люди все одно продовжують це робити. І наступні факти, про які розкажемо, вони взагалі не вкладаються в голові.
А тепер декілька фактів про цих дивних птахів. Вони здалися дуже матьорими. У індички взагалі дуже розвинутий інтелект. Вони можуть розрізняти людей, запам'ятовувати місця, слідувати за людиною та виконувати команди, вміють вирішувати якісь прості життєві задачі. Вони відчувають страх, радість, смуток і навіть прихильність. Індички здатні утворювати дружні зв'язки між собою і людьми і можуть навіть обійматися з нами, коли відчувають себе у безпеці. Вони навіть від більшості людей здатні проявляти емпатію. Вміють переживати за інших птахів, показують ознаки стресу у несприятливих умовах по типу сидіння в клітках, транспортування і так далі. Вони дуже соціальні і нуждаються в оточенні індиків або людей. Вони прагнуть уваги та ласки, вміють реагувати на інтонацію людей. У стресових ситуаціях вони, як собаки, можуть ховатися, проявляти агресію або прагнути заспокоєння від людини. І я повторю ще раз і нагадаю, що щорічно тільки до Дня подяки цих істот вбивають біля сорока шести мільйонів щорічно, кожен рік, постійно. Просто, щоб відсвяткувати це свято. Я вважаю, що в наш час взагалі варто думати головою не тільки про те, як забити свій шлунок. І варто думати про наших молодших друзів, я маю на увазі індичок. І якщо раніше це був процес виживання, про який я казав, то зараз для того, щоб виростити індичку, зберігати це м'ясо, транспортувати, треба дуже багато зусиль, грошей та саме важливе – це природних ресурсів. Наприклад, на вирощування однієї індички щодня кожна ферма витрачає, увага, шістдесят вісім літрів питної води для того, щоб їх напити та очистити середовище, десять-п'ятнадцять кілограмів корму з кукурузи та сої, на вирощування яких потрібна вода, добриво та ґрунти. Також вирублюють ліси під пустовища і ферми, а викиди вуглекислого газу – це приблизно чотири і шість кілограма на один кілограм м'яса. Тобто для стандарту індички вагою сім кілограмів це приблизно тридцять сім кілограмів С О два, що дорівнює майже ста п'ятдесяти кілометрів автомобільної поїздки. Ви взагалі уявляєте, який це бред?
А тепер увага! Кульмінація, сама люта діч, сама дика хуйня. А, після Дня подяки щорічно американці просто викидають на смітник двісті тисяч тонн індюшки. Просто розумієте, скільки природних ресурсів було витрачено на, на її вирощення, скільки це життів, життів відносно свідомих птахів, які мають свої емоції, які мають відчуття, які розуміють, що вони живуть в неволі, які проживають максимально паскудне життя, знаєте, яке нікому не побажаєш. Вони це все проживають, вони вмирають просто заради того, щоб їх було викинуто на смітник. Не сприймайте це відео як якийсь заклик до того, щоб відмовитись від м'яса. Я просто хочу нагадати, що Потрібно бути дещо більш свідомими, да, по відношенню до природи, по відношенню до братів наших менших, тому що, я думаю, зараз всі відчули на собі цей момент, що коли тобі погано, да, коли е, твоєму життю щось загрожує, тобі ніхто не може допомогти. Але знаєте, в випадку з людьми до вас хоча б там приїде швидка, вам хоч якось, але допоможуть. У тварин цього немає. Вони закриті на тих фермах, закриті в жахливих умовах, їх вбивають, у них немає права голосу. Якщо є люди, які скажуть, що вони були для цього народжені, то я вам щиро побажаю в наступному житті бути цією індичкою і в цілому відповісти на запитання, для чого тоді ви були народжені, щоб їсти оцих от істот. Ну, типу, мені здається, що ми всі істоти, які народжені на цю планету, вони народжені для того, щоб нею насолоджуватись, щоб, <laughs> щоб проживати своє найкраще життя, наскільки це можливо. Ми повинні вже нарешті зрозуміти, що саме від наших сьогоднішніх дій залежить майбутнє нашої планети, майбутнє нашої природи, екології, яку ми залишаємо своїм дітям. Якщо ми хочемо дати їм все якнайкраще, то нам потрібно вже задумуватись про це, змінювати наші звички, усвідомлювати наші дії і змінювати традиції. Я вважаю, що реально в нас дуже багато таких безтолкових традицій, знаєте, якщо, можливо, це колись мало свій сенс, то зараз це вже давно втратило будь-який сенс, і це виглядає як повний абсурд. Якщо наше покоління це зараз не змінить, то ми будемо заводити цю планету тільки все більшу і більшу жопу.
До Дня подяки взагалі готують дуже багато страв, такі як картопляне пюре, гарбузовий пиріг, соус журавлини. А будь-які страви із індички можна взагалі замінити на будь-які веганські чи вегетаріанські страви, чи хоча б мінімізувати те, що роблять взагалі американці, не тільки американці, які святкують це свято і викидають просто нереальну кількість індичок, мертвих індичок, які б могли жити своє життя. І не забувайте залишати в коментарях свою думку, що ви думаєте стосовно цього свята, стосовно того, що почули у цьому відео. Не сприймайте це відео як якусь нагрузку, але якщо у нас вийшло достучатись до деяких з вас, це буде максимально круто, і ми сподіваємося, що ми свою місію виконали. З вами були Дивні люди. Ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі!